Всім відома королева корупції, так звана довідка рахунок, яка завдяки зусиллям і політичній волі міністра внутрішніх справ та керівництва уряду наприкінці минулого року була ліквідована. Нагадаю, що через цю послугу та різні надбудови щороку за рахунок різних династій, даївців та наближених до них особ з кишень громадян виймалося до півмільярда гривень. І отже, вже півроку громадяни вже більше не змушені платити за ці послуги, оскільки в сервісних центрах договори купівлі-продажу оформлюються нашими адміністраторами абсолютно безкоштовно. Друге, цікаве, що варто згадати, це, звісно, наші реєстри, які ми запровадили ще так само півроку назад, витяги з Єдиного державного реєстру МВС. Йдеться мова саме про транспортні засоби та їх власників. І за цей час було надано понад 250 тисяч запитів, оброблено і надана інформація громадянам, які зверталися. Більше того, скажу, що всім відомий портал адмінпослуг iGov, який є волонтерським, фактично ми є його інформаційним донором, оскільки кожен другий запит, який на ньому роблять громадяни, він стосується саме наших реєстрів. Ну і зрозуміло, що ці реєстри – це можливість, перш за все, державним службовцям і громадянам абсолютно коректно заповнювати інформацію щодо наявних на них транспортних засобах, ну а громадським активістам, громадянам та журналістам контролювати цей процес. Щодо контролю. Ми запустили сервіс, який дозволяє контролювати, що відбувається безпосередньо в наших сервісних підрозділах на містах. Це онлайн-камери, які працюють у нас на нашому веб-сайті Головного сервісного центру МВС, і це дозволяє в режимі реального часу побачити, що відбувається в сервісних центрах. Тобто послуга, яка дозволяє контролювати громадянам фактично процес надання, якість надання. Коли ми говоримо про реформування, раніше всі постійно звинуватили у неможливості систему. Тобто фактично казали про певні системні ризики і про те, що у всьому винувата система. Ми ж, в свою чергу, переконані, що винувата не система. В корупції, в поганій якості обслуговування, в недовірі винуваті конкретні особи. Тобто корупція має свої конкретні імена та прізвища.
І це не абстрактне явище, а досить конкретне і адресне. Саме тому ми запроваджуємо в сервісних центрах персональний підпис особистий, яким будуть наділені всі наші адміністратори. Тобто, з одного боку, у них розшириться перелік повноважень, які будуть, з іншого боку, ми додаємо контролю, і відповідальність їх значно зростає. Вони за це нестимуть персональну відповідальність. Як зазначив Арсен Борисович, жодна реформа, яка може ефективно відбуватися, не може відбуватися зі старими кадрами. Одним зі змін, які є фундаментальними і дуже важливими, це є наші нові кадри. Кадрова реформа, вона одна з найперших. Вже по Києву ми провели стажування і хочу вас проінформувати, що ми мали реально ажіотаж. 2,5 тисячі анкет на 50 осіб і майже 50, там 43 людини, якщо точніше, на одне місце. Тобто це безпрецедентний випадок, коли стільки бажаючих було працювати. Більше того, ми вже провели конкурс на цьому тижні, і результати конкурсу показали нам, що нові працівники більш підготовлені, вони не працювали раніше в Міністерстві внутрішніх справ, вони були при цьому працевлаштовані, тобто це не безробітні люди, а це люди, які готові щось змінювати в своєму житті і починають всю реформу в першу чергу з себе і бажають кращого для нашої країни. Ну, ось можна побачити на цьому слайді приблизно таке з усмішкою вираз облич наших працівників. Тобто це реально усміхнені, позитивно, налаштовані на зміни, налаштовані на те, щоб надавати послуги якісно громадянам, так само, як хотіли би, щоб їм надавали ці послуги. Вже наступного тижня наші випускники, стажери, вже працівники де-факто почнуть працювати в Києві. Я впевнений, що ви теж зрадієте новим обличчям. І цей процес ми почнемо масштабувати по всій країні. Харків, Дніпро, Одеса, Львів у нас стажування на підході. І до весни по всій країні ми зробимо відповідні стажування, проведемо відповідні конкурси і будемо суттєво оновлювати кадровий склад і підсилювати його за рахунок нових якісних кадрів. Іспити у нас складають не тільки наші працівники і майбутні колеги, а ще постійно у нас громадяни отримують посвідчення водійські, і задля отримання водійських посвідчень вони звично складають іспити. Ми теж підходимо з радикальною реформою, з радикальними змінами до цього питання. З одного боку, ми хочемо зробити Конкретні зміни, повну дерегуляцію у навчанні, у підготовці водіїв майбутніх у автошколах. Ми будемо запроваджувати системи рейтингів. Ці системи рейтингів дозволять зробити ринок саморегулівним. Завдяки цьому фактично автошколи, які будуть неякісно готувати, їх випускники будуть демонструвати низькі результати, вони будуть дискваліфіковані, їх атестати будуть призупинені і фактично вони не зможуть в подальшому надавати послуги, оскільки ми, перш за все, намагаємося зробити безпеку на дорогах, а фактично водій починається саме з сервісних центрів, тому що перше водійське посвідчення всі отримують у нас. В той же час ми будемо значно посилювати контроль за проведенням іспитів як теоретичної частини, так і практичної. Що стосується теоретичної частини, ми змінюємо питання екзаменаційне, тому що це питання вже давно стояло, воно вже давно підіймалося, оскільки старі екзаменаційні квитки вони містили чимало проблем, чимало неточностей. Більше того, дуже регулярно вони формувалися таким чином, що не відповідали за змістом на ту категорію, яку складав громадянин на водійське посвідчення, наприклад, висота протектора грузового транспорту, коли людина складає іспити на водійське посвідчення на категорію Б, тобто на легковий транспорт. Тобто повний абсурд. Ми це змінюємо. Також ми встановлюємо фото-відеофіксацію, обладнаємо наші кабінети екзаменаційні і, головне, ми встановимо цю всі системи у автомобілях, у екзаменаційних автомобілях, оскільки питання складання практичних іспитів, воно не може лишатися без уваги. Абсолютно невідомо, що там відбувається, як відбувається. Завдяки системам фото-відеофіксації, які дозволять контролювати це питання, більше того, людина у разі якихось питань, зауважень або сумлінь зможе переглянути після складання іспитів сам процес, щоб зрозуміти свої помилки або, можливо, там оскаржити, якщо були певні там суб'єктивні питання. Сервісні центри. Сервісні центри не можуть обмежуватися виключно стаціонарними центрами, яких вже 148 по Україні існує. Ми маємо стати ближче до громадян, ми маємо наближати наші послуги. Одним з перших кроків буде запуск мобільних сервісних центрів, які надаватимуть абсолютно ідентичний перелік стаціонарним сервісним центрам, але у віддалених місцях. У місцях, де відсутні стаціонарні центри, у селах, у різній гірській місцевості, тобто де у людей є певні незручності і проблеми, як добратися до найближчих сервісних центрів віддалених. Саме тому ми реалізовуємо першу безпрецедентну послугу в країні. Це буде єдиний кейс, де надаватимуться виїзні державні адміністративні послуги до громадян. Не на території стаціонарного центру або якогось ЦНАПу, а саме наближаються до громадян.
На завершення, що хотів би сказати, що, звісно, у нас є чимало проєктів, які ми будемо ініціювати і будемо старанно займатися тим, щоб до кінця року це все реалізувати. Ну, насамперед, у нас є дуже чудова мета – це зробити аналог американського Carfax, який дозволяє перевірити історію автомобіля, тобто фактично та інформація, яка дуже бракує нашим громадянам. Тому що ми знаємо, що на авторинку відбуваються страшні речі, відбуваються жахіття, і громадянин при купівлі вживаного транспортного засобу фактично купує кита у мішці. Ми цього не можемо допускати, тому ми працюємо над тим, щоб громадянин мав можливість отримати розширену інформацію, коли транспортний засіб заїхав, скільки було власників, чи були дорожньо-транспортні пригоди, обов'язково який пробіг був у автівки, і ми над цим працюємо. І до кінця року ми ці послуги реалізуємо. І хочеться, звісно, звернутися до всіх громадян, до представників ЗМІ, які, до речі, сьогодні отримали нові зразки водійських посвідчень, і ви фактично вже стали свідками наших реформ. Я сподіваюся, що будете плідно за ними слідкувати.
Знаете, что очень важно то, что люди, граждане поверили, что государство может меняться. И что граждане поверили в том, что государство – это граждане, а граждане – это государство. И такие сервисные центры, они очень хороший пример, потому что если граждане имеют свои обязательства перед государством, они, конечно, хотят, чтобы государство тоже выполняло свои обязательства перед гражданами в качественном уровне. И эти услуги, которые государственные институции предоставляют своим гражданам, один из примеров. Я очень рад, что наша миссия может быть частью того проекта, большого проекта, который развивается. И вся помощь и нашей миссии, и всего европейского сообщества, всех европейских государств, Европейского Союза, оно показывает, как важно, чтобы ваше государство развивалось. И это только начало. Я вам обещаю, что мы будем исполнять и выполнять не один еще проект. Мы сделаем, не остановимся на Киеве, мы поедем и в ваши регионы. И чем можем, тем поможем, привезем всю самую лучшую практику из 20 пока 8 стран.